Вже почала обрізати, а потім вирішила записати для вас відео. Дивіться уважно, все мілке спочатку вирізаємо. І те, що росте всередину куща. Так. Ну, це взагалі виріжу. Так. Бачите, зразу розвиднілося, ми вже бачимо, розуміємо, що нам робити далі. Так, бачите, товсті, гарні пагони. Це, о, так, вирізати. Тут залишаємо дві почки. Тут залишаємо раз, два, два, де у нас два, дві почки. Тут класна гілка, залишаємо дві почки, ось раз і ось два. І тепер, бачите, ця теж обрізана на дві почки. І оця буде обрізана, ну так, щоб воно все в рівень було. Але візьмемо другий, більш товстий секатор і зробимо зріз прямо над почками. Опа! Отак.